Знаєте, що робить більшість продавців, коли клієнт зникає після ціни? Вони починають гризти себе. Може, я щось не так сказала, може, я щось не так запропонувала, може, потрібно було дешевше. А потім ви берете себе в руки і ще раз пишете клієнту, а потім ще раз і ще раз. І в якийсь момент це все вже переходить в образи. Вже починається маніпуляція з клієнтом, починається ваше негодування, і вже десь там аб'юз пішов у переписці. Але насправді, коли клієнт вам каже «ні», то в цей момент потрібно зупинитись, подякувати і залишити про себе гарне враження. Бо після «ні» завжди є три варіанти. Перше – це клієнт про вас зовсім забуде. Другий варіант – клієнт до вас все ще повернеться. Якщо ви працювали з запереченнями, якщо ви пояснили про свій продукт, і він у вас класний, він може повернутися. І є ще один варіант – клієнт може запам'ятати вас як неадекватного. І чи справді ви хочете запам'ятати саме так? Якщо ви хочете навчитись спілкуватись з клієнтами так, щоб продажі були без маніпуляцій, без нав'язування, то я вас запрошую на свій курс по створенню скриптів.